Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT, найкращі бої світу танків. Сьогодні у нас карта Фьорди. Як бачимо, у нас сьогодні грає Badger, ігрок з ніком Маніяк 2322. Ну, принаймні, мені так здається, так нік називається нашого головного героя сьогоднішнього. І бачимо, нас сьогодні кинуло бій однорівневий, всі десятки, по дві арти в командах. І відразу бачимо, кидається в очі, у нас три відмітки у нашого головного героя, статист. Як гарно світять у нас тут такі фонарі. До речі, воно ще й трохи так сліплять. І відразу їде наш головний герой. От тут на праву частину, куди їздять важкі танки. У нас дуже топова лобова броня і топові УВН. Пушка наша опускається дуже низько. І ми можемо тут насовувати безнаказано, принаймні якщо вони будуть підставлятися противники. Бачимо, у нас і в команді противника просто ахреніліард ПТСАУ і бабахи, фочі різні 155, як панзері, великі боси. Подивимося, що Badger нам сьогодні покаже в сьогоднішньому бою. Важких танків тільки 3, по 3 важких танка у обидвох командах. Так, перепрошую, 3 важких танка у команді противників, а у нас 4 важких танка. Не знаю, це у нас такі уравніловка, не знаю. Подивимося, як це воно все повпливає. І знаходимо Т-110Е4 першого пацієнта, 1412 хітпойнтів ми в нього вже забираємо. У нас найкращий ДПМ в грі, як ви знаєте. До речі, що я помітив, що топові рекордні бої настрільні такі відбуваються на одних і тих самих картах. До речі, недавно я робив бій на БЗ-75, і не тільки на ньому, і теж було на карті Фьорди, там і попередні карти, це взагалі одні і ті самі карти крутяться. Так, і тут бачимо у нас два великих боса, два як панзера Е100, один починає тікати назад. Ми його ставимо на гусеницю 380, він дуже, дуже шкода, що він відремонтував гусеницю і втік, 578 хітпойнтів в нього залишилося, але у нас залишається ще один як панзер Е100. Так, і подивіться, він знаходить простріл. Злякався наш головний герой, <laughs> відразу почав тікати назад і боїться виїжджати. Подивіться, не пробиває, не знаю, в щоку йому має заходити. Наш головний герой стріляє тільки голдовими підкаліберними снарядами. Подивимося, скільки вони пробивають. 320 мм пробиття, ну це не так аж і багато, але Це нивелірує тим, що у нас топовий ДПМ в грі, 480 за вистріл забирає. Так, і зараз ще подивимося скорість польоту снаряда нашого підкаліберного. 1250, це середня швидкість польоту снаряда підкаліберного. Як ви знаєте, підкалібери літають дуже швидко. І ми просто опустили цього як панзера другого, цього, що ховається. Зараз ми по ньому працюємо, ми просто його опустили. Він вже втік, заховався за горку. Тут він вже не витримує, здає назад, хоче хоча б раз встрілити. І ми йому навіть одного разу, навіть одного пострілу ми йому не даруємо. Він, не знаю, можливо, він сидить в тільці. Бачимо, уже наш головний герой просто в'їжджає на Іса 4, бачимо, тільки він один тут залишається, починає клінчуватися. У нас топова броня, лобова взагалі він нікуди нас не проб'є. В 340 кумулятив пробиває Іса 4, він ще й стріляє бронебійними снарядами, у нього взагалі шансів 0. Ми його обкружаємо, і наш як панзер Є100 його добиває. Тут якраз на нашу перезарядочку приїжджає об'єкт 780, ставить нас на каток без пробиття, без шкоди, не забирає у нас ні копійочки. Ми йому на 473 прописуємо другим пострілом. Бачимо, екран не пробит. Як це екран не пробитий, як ми стріляємо під калібром, а не кумулятивом, не знаю. Але це наша прекрасна гра. Тут можливо все. До речі, поки я тут говорив, наш головний герой майже 8000 настріляв вже, 7907 завданої шкоди вже в нас в кишені, 3820 натанковано. Не насвітив взагалі нічого, що він тут міг світити, взагалі навіть і по гусеницях не працювали і не стріляв. Ну, до речі, раз був вистрілив наш головний герой по гусениці, але ніхто не підтримав з наших союзників. Рахунок 7-6. Подивіться, як настрілював наш автор реплею. І ми по хітпойнтах до цієї пори йдемо майже на рівно. Там до 1000 хітпойнтів коливається плюс-мінус туди-сюди. І бачимо взвод з фочів. Фош 155, 3 снаряди по 750 він може нас з одного барабану забрати. І Фоч Б, 6 снарядів по 400. Дуже опасні танки. Так, виїжджаємо на 155-го, видаємо йому піздюлінку на 548, виїжджає тут уже Фош Б. На допомогу від цього 155-го получаємо на 700. Починає розряджатися Фош Б в нас. Ставить нас на гусеницю. Опасна ситуація. Нам дуже везе, що не влучає у нас Фош Б. 9374 ми вже настріляли. Хоча 155-го забирає наш союзний Е100. Наші союзники вже під'їжджають на допомогу.
Так, і сьомий в'їжджає на ФОШБ. Ну, тут уже подвіється і пробиває, перезавантажує на фугасний снаряд наш головний герой. Тут уже на підкаліберний снаряд дуже шикарно і дуже топово він контролює тут снарядами, перекидає по ситуації, це мені дуже, дуже сильно подобається. Він холоднокровно дивиться по ситуації. Так, і під станом ми фугасом забираємо об'єкта 261, другий. Такий самий супостат ще залишається, він втікає за скалу. У нас фугасний снаряд на нього був завантажений, але... Так, пише наш головний герой, my please, мій, будь ласка, не чіпайте ви цього ублюдка на арті і подивіться, що <laughs> він робить. Дає нам 50 секунд стану, ставить нас на каток і самогубство робить ІС сьомий, врізається в 261 і вони вдвох відправляються в наступний бій. Ця медаль називається, до речі, Камікадзе. Якщо хтось не знав, якщо обидва танки помирають від тарану, це камікадзе. І так, дивимося, дуже обідно тільки що було, що і сьомий забирає нашу шкоду, наш дамаг, він забирає просто у нас під носа. І залишається два противника, Леопард 1 і СТБ-1. До речі, давайте подивимося. Так, по хітпойнтах СТБ-1 у нього ще половина хітпойнтів, а у Леопарда майже повно. І так, бачимо уже в прострілі Леопарда 1. І подивіться, бабаха його забирає на 940, як обідно. Дуже обідно. І дивіться, як не везе нашому автору реплею. Він хоче настріляти рекордну кількість дамага і не дає йому взагалі, не вгадує він напрямок. СТБ-1 забирає нашого союзного Є100, який захоплював його базу. І розвертаємося в другу сторону, їдемо вже на СТБ-1 в лоб. До речі, бачимо по міні-карті, скоріше за все, СТБ-1 поїхав в другу сторону, в другий напрямок. Не знаю, можливо, зараз він вернеться. СТБ-1 теж, до речі, досить непоганий ДПМ. 360 за вистріл і 5 з копійками секунд перезарядка, звісно, не така, як у Бадгера, але теж може бути. 5420 ми натанкували і 10 474 завданої шкоди у нас вже в кишені. Їдемо, хочемо настріляти більше. Так, і дивіться, як нам везе СТБ-1. Їде нам назустріч. І 10 933. Так, щоб він тільки нас не пробив, бо він нас забере. 11 353.
Дай чуть-чуть униз. І так, ми СТБшку добираємо. Ну що ж, ось такий у нас топовий бій на Бадгері сьогодні. Звичайно, майстера заслуговує наш головний герой, автор реплею. Стальна стіна, основний калібр, а саме головне 11 722 завданої шкоди, 4 фраги, 1485 чистого опиту. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всім радий бачити. До зустрічі і слава Україні!